495 гривень за плед двосторонній від бренду MIULEE. В лоті у нас буде 6 штучок і лот коштує 2970 гривень. Вони дуже прикольні, з різних сторін різного матеріалу. Тут такі, наче тедік утеплення, а з іншої сторони так прострочено, наче такі лінійочки. В лоті буде 6 штучок і показую, які будуть кольори і скільки яких. Це я взяла зразочок розпакований. Вони всі будуть йти в лоті ось такі запаковані, саме в цьому лоті. Завакумовані, що дуже зручно для відправки, не займають багато місця. І показую, значить, два в лоті буде ось таких гарних червоних кольори, малинових. Один в лоті буде ось такий жовтий, ось він тут знаходиться. Один буде ось такий синенький, такого синього кольору. І два в лоті буде ось таких гарних світленько-сірих кольори. Ось такого плану. І ще раз показую, вони пледи дуже м'які, приємні на дотик, вже на таку холодну погоду, на холодну навіть зиму. Для замовлення такого лоту звертайтесь до менеджерів.